Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити за інформаційку знову і про головну інформаційну помилку України. Вона полягає в тому, що в нас повно всяких виродків російських в ефірах, хороших русських, Арестовича, який дає інтерв'ю Собчак, там якихось за росіян, які виступають там за слов'янську Росію і так далі. Але головна помилка України інформаційна в тому, що не дають ефірного часу людям, які представляють альтернативу, тобто які виступають за розділення Росії, за те, щоб Росія перестала існувати в сьогоднішньому її вигляді, щоб Росія розділилась на нові держави. Такого я бачу дуже мало в українських ефірах. Хоча якраз таки таке має просуватись. Це має стати ідеєю для підтримки. Тобто Україна має займатися саме цим, а не толерувати людей, які виступають за збереження Росії, за збереження в її кордонах і так далі. Тим більше, якщо мова йде про так званих хороших русських. Ну, хороші русські, вони хороші тільки в одному випадку, якщо вони 200. Ну, якщо говорити вже прямо і відкрито. Більше хороших... Є ще хороші русські, які воюють з автоматом за Україну. Що більше хороших русських не існує. Росія як така має розвалитися, це має стати ідеєю України. Не щоб люди з України не дивились Дудя, а дивились людей, які прагнуть створити там незалежну Удмуртію, незалежний Татарстан. І не просто дивились, а всіляко допомагали. І фінансово, і ідейно, і давали ефірний час. Я бачив тільки князя Ерзі, єдиний, хто виступає в такому ключі на українських просторах Ютуба. І то його дивляться мало людей в порівнянні з Дудьом, Собчак, з Арестовичем. Ну, щось з Україною не так, напевно. І це головна інформаційна помилка українців, України в цілому. Україна має просувати ідею розділення Росії як такої, а не збереження її. Тому що будь-яке збереження намалює нову війну.
Росія в збереженому її вигляді — це небезпека для України завжди. І українці мають це розуміти. Отже, на цьому поки все, що я хотів сказати. Надіюсь, доніс до вас максимально. Якщо ви хочете раптом підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Пишіть свою думку стосовно цього, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для розвитку каналу. До нових зустрічей. Слава Україні!